Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму каналі. Сподіваюсь, у вас все добре, ви живі, здорові, як родичі гарбузові. Хто пам'ятає цей віршик, я його вчила колись у, здається, в школі. Перший клас, другий клас. І так, у нас, як завжди, три карти, три варіанти, ви можете вибирати свій. Хто перший раз і не знає, в кого не розвинута інтуїція, таке буває. Дивіться тоді, якщо не можете вибрати між двома картами, дивіться або все, або ті дві карти і ввечері перевіряйте. Так тренуйте свою інтуїцію. Гаразд, я сподіваюся, ви вже вибрали і будемо дивитися. Карта номер 1. У вас тут лицар жезлів, тобто, можливо, така поспішна якась дорога чекає вас сьогодні. Кудись несподівано треба якесь відрядження. А можливо, якщо ви волонтер, то треба, знаєте, от теж щось зробити, кудись поїхати, когось привезти. Хтось, можливо, зненацька. Це гості, які не, ну, як сказати, несподівані гості, але все рівно з якоюсь новиною, з якоюсь, будемо так казати, з якимось запалом. У вас, можливо, з'явиться сьогодні якась ідея, або вона була у вас вже давно, можливо, вчора, позавчора. У нас якось на днях вже був туз жезлів. Можливо, ви якраз вибрали, <laughs> і тоді жезл вибрали, а тепер лицар жезлів. І тобто ви дієте, ви знаєте, що ви хочете. Ви тримаєте цей жезл, цю ідею, все у ваших руках, так каже карта, робіть, йдіть вперед до своєї мрії. В принципі, поспішіть, тому що ця карта говорить, що поки у вас запал є, буде якийсь толк. Як запал пропаде, це як той сірник запалили і як потух, так нема вже запалу, нема зацікавленості. Це може бути і знайомство з гарячим чоловіком, який дуже буде летіти з вами, знайомитися, вас, як сказати, все вам пообіцяє, що завгодно, лиш би в ліжко затягнути. Отаке теж буває. Карта номер 2. Тут у нас сила йде. Тобто, вам сьогодні, я так думаю, випадають якісь випробування. Про що це говорить? Що все, що сьогодні вам перепаде, за що мені це? Не за що. У вас є сьогодні сила. Тобто, вам просто так не нададуть ніяких, як би це сказати, ви самі притягуєте, Степінь важкості, так, якихось питань, якихось ситуацій. Якщо ви сильна людина, а ви сильна людина сьогодні, ну це як мінімум сьогодні ви сильна, ви вистоїте все, дивіться, як та кішечка, от ви сядете левові сьогодні на голову, навіть своєму шефові. Повірте мені, ви зрозумієте це під кінець дня, що дійсно ви сіли комусь на голову, а можливо хтось вам сяде на голову. Якось так. Це карта так само пристрасті, гармонії та хімії. Тобто, якщо ви з кимось познайомилися, у вас чудова хімія, але це не значить, що це вже кохання. Карта номер 3. А, до речі, тут ще може бути, що хтось буде щось продавлювати. Бачите, от на голову сіли. Карта номер 3. Дев'яточка жезлів. Вона говорить нам про якісь, знаєте, ті самі граблі. А ви вже дуєте на холодне. А ви чомусь попередньо навчилися, і у вас якийсь є досвід, якісь знання. Ви з тим багажем вже дивитеся так, знаєте, одним оком, не довіряєте, правильно робите. Ця карта так і каже. Станьте в позу кобри, і якщо хтось нападає на вас, вдарте першими, не пожалкуєте. Ось, ця карта каже, не спішіть, а перевірте всі факти. Досвід у вас є, інтуїція є, оця карта вам теж підказує. Не робіть перший крок. Краще тут один-два кроки зробити назад. Ось якось так. Краще заткуйте сьогодні, ніж ідіть вперед. Не спішіть. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного, прекрасного, мирного дня. Всього вам найкращого, гарних вихідних, якщо ви на вихідні дивитесь. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!